Добрий ранок, шановні друзі. Зібралися у центр, а тоді на металоприйомку. Ну, треба щось придумати, щось купити там на металоприйомці. Подивимось. Щас, щас покажу, для чого я туди їду. Ось оця хвіртка. Постійно відчиняється, від вітер подув, вона відкрилась. Вітер подув, вона відкрилась. Тут такий он шпінгалетик гнилуватий, що він не, не дістає як треба. Коротше, поїдемо на металоприйомку, може щось знайдемо. Ні, значить щось у магазині. Куплю якийсь засовчик та треба зробити, бо відкривається і собака побігла. Відкривається і собака побігла по селу. А ми тоді ходимо, шукаємо. Ну, вообще, погодка сьогодні шикарна. Сніжок, на градуснику мінус сім. Ну, хто з нами, поїхали? Поїхали. Отакі тут краєвиди. Все засипало сніжком. Яка краса. Маленькі Карпати. Маленькі Карпати. Це гуде, ми заїхали на заправку. Зараз будемо їхати далі. Були на металоприйомки, нічого ми там не вибрали. От, будемо їхати через центр, зайду в магазин, куплю ту засовку на хвіртку. А це зупинилися. Ще ні разу не були ми після снігу в лісу. От зупинилися. Подивіться, познімати цю красу.
Ну, на деревах снігу нема, а там он на верхушках трошки є, ну, а так не дуже сильний був сніг, але все одно зробив, зробив красоту. Все ж таки не те, що гола земля. Красиво. Красиво, да. Як завжди, лісовичку поклали цукерочку, щоб він нам дав ягід назбирати, грибів. І щоб він нас приймав, як, як гостей. Да. Красиво. М? Як-то так. А ще тут біля лісу багато шипшини. Будемо шипшину збирати. Це чай будемо пити.
Казали у коментарях, дружина ваша красива і завжди посміхається. Так, люди, знаєте, яке це щастя, коли дружина посміхається? Я не можу вам передати. Коли ми були вдома, я бачив тільки сльози на її очах. А тут тиша, нема цих прильотів, нема цих вибухів. І мені дуже подобається дивитися, як вона посміхається. Ну, так. <laughs> Да. Написали, так інтересно вас дивитись, ви наче тільки закохалися. Так, ми кожен день, наче як тільки закохалися. Ну, будемо їхати додому, надо щось, щось надо поробити. Щось зараз заїдемо у центр, може, куплю ту засувку на хвіртку. Ну, собака бігає, вітром хвіртку відкриває, вона побігла по селу. Ну, тепер уже не буде. Щось будемо робити. Вон, бач, стільки повалених.
Ага. О, полный двор.
Ага. Все, заїхали в село. Зараз у центрі зупинюсь. Схожу у магазин хозяйственный, куплю засувку ту. І поїдемо додому. Тільки приїхали з центру, тільки розділися, позвонили з Ізяслава з мастерської, приїхати забрати пилку. Давав на ремонт пилку таку, була в мене ще з дому акумуляторна пилочка мала. От, все ніяк до неї руки не доходили. Адже зателефонували, приїжджайте, забирайте. Так що їдемо знову у місто. З'їздили в Ізяслав, забрав пилочку, все працює, я вже перевірив. Так що, ну це така пилочка, сучка, <coughs> сучкарез. Ну, нічого, піде. Піде.
Надо зробити скобу. Так. Так, тепер надо. Тепер надо просверлить. Не хоче. Зараз ми перекинемо ремінь, захоче.
Так, як-то так. Як-то так.
Ну, такий от засовчик. Такий. Ну, воно, як сказати, нішо. Ну, сейчас щось приладнаємо. Сейчас щось приладнаємо.
Кого там молитесь, сусід? А, не понял, це з кимось говорите чи що?
Привет, Володь. Нічого. Хочу зробити, перестань. Хочу зробити засов нормальний сюди. Ну, перестань.
Ні-ні-ні.
Я її тоді ріжу оцю, і вона далі буде закривати.
Ну, давай.
Ні, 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 я где-то сюди.
Ще.
От,
Та ви ж вийшли.
отак. Може, та ні, щоб прикрити ту дірку. Отак, о.
Давай. Ну, йде, йде, йде.
Іде. Не так, як хотілося.
Я сука.
Так.
Ага.
Зараз я не так зроблю. Зараз я принесу сверло.
Який ви дом просверлив.
Добрий день.
Працюєте? Хай гав. Ну нема мене нічого з собою.
Ну, засовку прикрутив. А зараз попробую, як воно буде працювати. І ще треба обрізати. Зараз болгаркою обріжу лишнє.
Так. Так. Ну, як-то так. Трошки щось получилось. Вообще цей забор буде переделываться, ну, хоч собака не буде вибігати на вулицю. Да, а то хазяїн двора. Ну, вот так получилось. Тепер не, не вилізе, не вийде. А тоді треба тут оцей заборчик треба Оцей. Тут міняти треба лаги, вони тут вже позгнивали. І вон позгнивало. От. І тоді воно, тоді воно витягнеться і стане рівно. Ну, а я на цьому буду завершувати своє відео. Всім бажаю щастя, здоров'я. Ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, на канал. На це желаю вам всього, бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я, а головне миру. Миру нам усім. До побачення.